Неспокійно було сьогодні на території Російської Федерації. Українські безпілотники завдали ударів по Всеросійському науково-дослідному інституту та дослідному виробничому заводу релейної техніки у Чебоксарах, Чувашська Республіка. Як пишуть, приблизна відстань від кордону України 975 кілометрів. І, пане Ігоре, враховуючи, що підприємство постачає критично важливу електроніку і для ЗРК С-300, С-400, С-500, танків Т-90М, «Армата», кораблів і субмарин, і не тільки, великий перелік, наскільки це вагомий удар по критичному елементу військово-промислової машини ворога? І як би ви оцінили дану атаку? Поки що немає ніяких офіційних підтверджень, наприклад, від Генштабу Збройних сил України чи від інших структур українських, але поки що є така доступна інформація, яка з'являється в різних пабліках.
Я хотів би звернути увагу на два аспекти по цій інформації. По-перше, ми продовжуємо нарощувати зусилля щодо нанесення ударів по воєнним об'єктам, підприємствам воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Причому ви це показали, перерахували це на дуже важливі види озброєнь. Більше того, я хочу сказати, що мені відомо як офіцеру протиповітряної оборони, що такого роду комплектуючими по Чебоксарам саме цього підприємства на комплекс зенітно-ракетний на той час сучасний С-300 вони надавали ще тоді. Але життя на місці не стоїть, вони розвивались, на жаль, <clears throat> і тому постачання круг запчастин і елементів для цих комплексів розширилось. Безумовно, наша розвідка знає про це, надає точну інформацію, уточнює ситуацію перед нанесенням удару на поточний час для того, щоб ми, як бачимо, наносились удари більш ефективно. Другим аспектом є те, що за останній час, тиждень, мабуть, пару тижнів, ми бачимо, що є різні форми застосування наших безпілотних апаратів. Тобто Паутіна, Паутіна 2, я звертаю увагу, Паутина 2 – це коли, використовуючи зерновози в ешелоні, де знаходились наші FPV-дрони, рої їх з елементами штучного інтелекту були застосовані і нанесли ураження по ходу, і ще не доїхали бронетехніка, танки, бронетранспортери ворожі до своїх частин підрозділів на лінії фронту. І ми бачимо, що тут застосовувались ті технології, які, ну, от, йдуть в напрямку Паутина 1, Паутина 2, і це принципово, тому що це новації, це саме ті новації, технології, про які говорили наші Главком, і попередній, і діючий, і якщо будуть якісь зміни, все рівно, тобто воєнний керівник вищого рівня, він бачить ситуацію на фронтах, він бачить можливий напрям розвитку для того, щоб боротися далі і ефективно з потужною агресивною силою. І це застосування, повертаємося, рою FPV-дронів, які мають зв'язок між собою, тобто елементи штучного інтелекту для більш якісного застосування, що було зроблено. Окреме питання – це дрони ударні, які працюють у нас, ну, і раніше працювали, але удосконалюються, збільшується відстань, бойова частина, швидкість для того, щоб подолати і обходити системи протиповітряної оборони ворога. Ну, і такого роду удосконалення. І вони майже щодня надається інформація щодо нанесення ударів. І Україна дотримується якби там підходів, про які говорили раніше. Президент виступав цю добу і говорив про те, що Україна готова до роботи будь-по яким напрямам, які вона пропонувала зупинити дії в повітрі, чи на морі, чи американський варіант зупинити скрізь, але жодний з цих варіантів не приймається ворожою стороною. І це ще раз підтверджує, що вони збираються по максимуму воювати далі, а ці процеси гальмівні з переговорами, вони на поточний час не більше того. Тому така ситуація.
Пане Ігоре, не тільки про далекобійні дрони, про які ми з вами говоримо, але й про надводні дрони, тому що повідомляли, що у ніч із 6 на 7 червня в акваторії Чорного моря на самопідйомній плавучій буровій станції установці Крим-2, окупованій противником, було знищено групу російського спецназу. Попередню операцію провели українські надводні безпілотники. Знову ж таки, ця інформація не є офіційно підтвердженою, проте зет-воєнкори скиглили, що начебто ЗСУ морськими дронами знищили елітні підрозділи армії РФ на вишках Бойка. І один із зет-пропагандистів стверджував, що у вишку прилетіло начебто кілька ракет «Нептун», «Беків». Інший кремлівський блогер заявляє, що тільки-но на вишку висаджуються специ, причому висаджуються саме специ, кваліфікації яких унікальна. Противник, себто ми, як вони розповідають, одразу починає їхнє знищення кутирі. І за інформацією цих блогерів, псевдоблогерів, для обстрілу були задіяні великокаліберні кулемети, від яких на СПБУ немає жодного укриття, також морські безпілотники з FPV-дронами.
Пане Ігоре, який вплив має знищення, наприклад, або пошкодження цієї платформи на логістику, комунікацію та радіоелектронну боротьбу Чорноморського флоту Російської Федерації? Про що може свідчити ось знищення групи російського спецназу та чому, за словами пропагандистів, якщо це правда, на платформу висаджували спецназ з унікальною кваліфікацією без базового прикриття чи укріплень? Чи свідчить це про відсутність стратегічного мислення з боку Російської Федерації і недбалість по відношенню до своїх бійців?
Думаю, немає сенсу нам обговорювати помилки, які здійснили під час підготовки і проведення операції російський спецназ. Для нас важливіше, що наші структури розвідки знали про це, своєчасно виявили і спланували відповідну операцію щодо ураження. Крім того, ми з вами <clears throat> щойно там 5 хвилин тому обговорювали питання застосування наших дронів в сфері повітряній, і окрема тема, і там уже декілька видів різних, ми знаємо про це, цих безпілотних апаратів, і є і розвідні, і значить, ударні, і ретранслятори, ну, досить багато яких. А тепер ми говоримо про те, що дрони є і на суходолі, і на землі, а якщо враховувати третій вплив на Керченський, Кримський міст, то тут розмова йде і на, можливо, про те, що були застосовані підводні дрони, які ми з вами там обговорювали півтора роки, рік тому назад, що йдуть іспити. І ми бачимо, що часто густо у нас, оскільки час вимагає, іспити нашого озброєння відбуваються, наприклад, якщо це підводні дрони, то це був Кримський мост, його застосування, чи якщо треба було перевіряти новий етап і проводити іспити балістичні, я підкреслюю, ракети балістичного комплексу, про які президент говорив ще в минулому році, і зараз півроку цього року, значить, відбулося нанесення і іспити по бойовому удари цими ракетами успішно по пунктам управління ворога на дальності 300 плюс-мінус кілометрів. Тобто це підтверджує, що удосконалення іде. Дуже важливий сектор, який нам потрібен, це ракетний, яким займається ще з 22-го року. Там декілька програм, і з того, що відомо, ми обговорюємо, це і довгий Нептун, і не тільки, а різного виду Нептуна. Бачите, Це як в дронах, тобто різні є можливості, їх треба використовувати, питання масштабування, а також вихід на і проведення іспитів уже балістичного комплексу. В свій час я займався, і це були Сапсан, Гром-2, і зараз іде подальший розвиток, дуже важливий, хоча росіяни багато що робили для того, щоб зупиняти і впливати, зупиняти у нас тут під це фінансування, зрив організаційних робот, будь-які, але просувається ця програма. Я думаю, що ми будемо свідками того, що раз за разом буде більш ефективне їх застосування, а успішні іспити – це дозвіл на масштабування. Будемо мати надію, що зосередження виробництва саме на масштабуванні, бо ракетна зброя, зброя, якою діяти на оперативному, не говорячи вже про стратегічній дальності, вкрай потрібна силам оборони України в боротьбі з ворогом.
Пане Ігоре, впевнені в ефективності цих дронів і в масштабуванні саме виробництва, серійного виробництва? Ми бачимо дійсно феноменальні приклади таких спецоперацій, про які ви згадували, Павутина і, до прикладу, ті ж самі атаки по території Російської Федерації, як ми бачимо сьогодні в Чебоксарах. І якщо ми згадуємо про так звані вишки Бойка, також, пане Ігоре, про ситуацію на полі бою з вами поговоримо. Важливо те, що зараз російські чиновники, воєнкори, так звані, заявили про це 8 червня, що війська Російської Федерації начебто перетнули кордон і ведуть наступальні операції в Дніпропетровській області. Проте жодних підтверджень цьому немає. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. І як вказують аналітики, раніше вони вже прогнозували, що російське військове командування може просунутися в південно-східну частину Дніпропетровської області, щоб перекрити українські наземні лінії зв'язку, які безпосередньо підтримують українські позиції в Донецькій області із подальшою метою захоплення всієї Донецької області. Однак поки що, зазначають аналітики, геолокаційні дані це не підтверджують. Зараз, якою бачите ви ситуацію, пане Ігоре, чи має Росія на цьому напрямку достатні сили, ресурси та резерви для проведення повноцінної наступальної операції і те, як можуть розгортатися події в найближчі тижні?
Це дуже важливо для того, щоб оцінити стан подій на Новопавлівському напрямку, це фактично в бік Дніпропетровщини, саме з тих ресурсів, які має ворог і які результати вони досягли. Навіть якщо вони зайшли на кілометр, там сотні, 500 метрів, то і ситуація, яка там складається, це не стільки воєнний Ефект і результати, якими можна там реалізацію їх планів, а саме залишається воєнно-політичний. І для досягнення його, що почали діяти бойові дії, перенесені на чергову область України, значить, вони цим і займалися. І плани в просуванні хоч скільки був саме такі, там нагороди, значить, ганчірки їх поставити десь щось в найближчий час. Можливо, вони цим будуть більш активно займатися і показувати, тому що їм потрібно, Путіну він поспішає, він бачить, що це окно можливості по часу для ведення бойових дій може, так сказати, і закритися, і тому кидає війська, ресурси, які вони там зібрали на кінець минулого року за зимку, але саме виходячи з цього, які є ресурси на цьому напряму, ми можемо говорити про те, що це просування тактичного рівня, яке не відображає суттєве досягнення військове, а в першу чергу вони намагаються показати воєнно-політичний аспект дії на цьому Новопавлівському напрямку, тобто, ну, що перенесли на чергову область України. І наші оборонці ламають ці плани, я думаю, і тобто активних і суттєвих просувань, ну, вряд чи вдасться в найближчий час.
Пане Ігоре, також українські військові будуть виконувати свою роботу на Курському напрямку стільки, скільки це буде необхідно. І російська армія все ще намагається тиснути на даному напрямку. На цьому заакцентував увагу головнокомандувач Олександр Сирський. Заявив він про це в другій частині документального фільму «Операція Курськ», який транслював національний телемарафон. Зараз які ризики несе для нас тривала присутність українських підрозділів на цьому напрямку з точки зору і логістики, і забезпечення, і ротації, і якою є ситуація зараз на Сумщині, тому що розуміємо, що російські окупанти не припиняють просуватися і задіювати свої сили. Тому про які сили ви можете сказати, які там задіяні в контексті підрозділів і так само ворожої техніки, не тільки, і що зараз відбувається на Сумщині?
Саме такий підхід для аналізу, об'єктивного аналізу повинен мати місце під час дії на Курщині і Сумщині, тобто в цій полосі значить, спільна, тому що сама операція Курська, одна із головних задач якої була поупередити дії Збройних сил Російської Федерації на Сумщині. Відомо, більше року тому ГУР добув два плани наступу їх на Харківщині і на Сумщині. На Харківщині ситуація це окрема, а на Сумщині сил, опять-таки, на той час у них не було, щоб одночасно починати. І не чекаючи того, коли вони там зберуться, була проведена і продовжується Курська операція. Її масштаби, зрозуміло, з боку Сил оборони України зведені до мінімуму, тобто і там бої йдуть навколо Тьоткіна населеного пункту. Якщо подивитися на мапу, то видно, що з боку географічно і так склалося по кордону, що це таке вклинення, яке є можливість обрізати з нашого боку, і там відповідні загрози є для росіян воєнні, не кажучи про, опять-таки, тут воєнно-політичні. І оскільки вони там задіють суттєвий свій контингент, який намагається виконувати завдання, утримувати ці позиції, то він не задіється на сусідів. А ми пам'ятаємо, що війська, а там було потужне угрупування сформовано ворогом, більше 65 на Курщині тисяч військовослужбовців. Частка з цього вони відправили на Донбас, на Покровський, наприклад, напрям. А частку заділи для того, щоб формувати нове угрупування на Сумщині. І вони по чисельності його довели вже більше 55 тисяч і насичують там озброєнням, технікою, постачанням боєприпасів, тобто зміцнюють. І завдяки діям цього ворожого угрупування їх підрозділи частини просунулися в бік Суми на відстань вже до 20 кілометрів. Ну, значить, ділянка місцевості, де проходили ці завдання, їх чи велися бойові дії, вони були більш-менш на відкритій місцевості, і відповідним чином росіяни використовували саме перевагу в чисельності військовослужбовців, які у них є. А вже коли підійшли до рубежа, який там готується оборонний, наскільки це можливо в ході боїв Хотінь, і Яблунівка, Юнакіївка силами оборони України, то, ну і, скоріше всього, задіяна частка ресурсів, резервів невеличких, яка у нас є, для того, щоб зупинити просування це сил для того, щоб там захопили Суми, у них немає на поточний час, але, на жаль, вони хочуть просунутися вперед для того, щоб скоротити відстань десь 15 кілометрів менше, для того, щоб обстрілювати місто артилерії з усіма наслідками, як це має місце, наприклад, в Херсоні. І в цьому, зрозуміло, є небезпека, і наші оборонці намагаються там зруйнувати такого роду плани ворога, йдуть запеклі бої. Одна із самих великих інтенсивностей і кількості за добу боєзіткнень на цьому напряму.
Пане Ігоре, повітряні сили ЗСУ повідомляли, що в суботу, 7 червня, на Курському напрямку у результаті успішної операції було збито російський багатоцільовий винищувач типу Су-35. А потім показували відео зі збитим літаком вже на землі. Причому об'єктивний контроль здійснюється з розвідувального дрону, і що натякає на те, що ворожий літак перебував доволі близько від кордону з Україною. Жодних інших деталей про цей бойовий епізод офіційно поки що також не повідомляється. А головною таємницею залишається питання про те, чим саме було збито ворожий літак. І в Defense Express написали, що якщо раніше у таких випадках одним із основних варіантів було припущення про так званий блукаючий «Петріот», який збивав російські літаки, то з появою на озброєнні повітряних сил ЗСУ західних винищувачів варіантів, зрозуміло, стає більше. Що це могло бути? Тут ми припускаємо лише, чи може бути варіант з використанням багатофункціональних винищувачів F-16, наскільки це цілком ймовірний варіант, та про що це може свідчити? По-перше, чому росіяни допустили те, що близько до кордону літав їх багатоцільовий винищувач Су-35, і наскільки реально, що саме F-16 збив цей літак?
Це дуже важливо. Ну і мене як представника колись повітряних сил, я пишаюсь тим, що військам командуванню повітряних сил вдалося провести такого роду операцію. І вона, якщо це підтверджується, я не коментую, значить, події і інформацію, які надає Генеральний штаб, але джерела закордонні дають і зразу повідомляють, що саме ми базуємося в даному випадку інформацію з цих джерел. А там розмова йде про новий історичний факт задіяне озброєння, яке має на поточний час Сили оборони України, повітряні сили, це F-16 літак, але більше того, він не досягнув би такого результату, якщо б не його діяльність, таку проведення цієї інформації, а саме знищення, проведення повітряного бою щодо знищення многофункціонального літака покоління 4-5, 4+, Су-35 в повітрі, якщо б не було задіян якби шведський літак дальнього радіаційного виявлення і управління. От, в тому числі на вашому каналі я неодноразово говорив, що для того, щоб підняти ефективність задіяння F-16 старого парка, відверто треба кажучи, які нам постачали, ну, вони там зробили деяку модернізацію цих літаків, але все рівно потрібне відповідного рівня ракети повітря-повітря, в даному випадку якби ракету на 120 кілометрів, а росіяни ракети, і тут же цей Су-35 міг задіяти там ракету Р-37 російська, яка діє на дальність 300, вдумайте всі цифри. Тобто, незважаючи на це, яким чином можна підвищити діяльність нашої авіації, в першу чергу літаків F-16, які співпрацює з шведським літаком дальнього радіаційного виявлення і управління. Тобто інформаційно цей літак в повітрі – це такий радар, станція в повітрі, це шведський літак і командний пункт одночасно виявляє і забезпечує свої засоби ураження інформацію на далеких відстанях. І тому, оскільки це було несподівано, тому що ніхто не доводив, чи є у нас, це розмова рік тому була, що шведи нам все ж поставлять, там американці гальмували ці процеси, це була підготовка екіпажів, які задіяні, ну і дуже велика робота і організаційна, і бойова по підготовці і так далі. І в цій операції, якщо це саме так і відбувалося, був задіяний оце саме літак, і те, що росіяни використовують свої А-50, але у них не вистачає технічно, не такий рівень розвідки спільно з Іл-22, і те, що позбивали спочатку ГУР, били над Азовським морем два А-50, в Білорусі дрон нас ударив, і зараз спалили під час паутини ще два А-50. Тобто їх потенціал такого роду знижується, а у нас, можливо, з'явилися саме такі засоби управління розвідки, причому він інформацію може видавати не тільки, як в даному випадку, на засоби повітряні, як F-16, а може видавати на наші засоби, які знаходяться ураження ворога, які діють на землі і на морі. Тобто нам, безумовно, не вистачало таких спроможностей, і дай Боже, що вони з'явилися, і ви бачите, не встигли з'явитися, по-бойовому проводяться іспити, і це, безумовно, історичний момент в діяльності, яку провели Військовослужбовці командування повітряних сил.
Подяка щира повітряним силам Збройних сил України. Пане Ігоре, подяка і вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую вам за цікаві думки. Бажаю вам спокійного продовження цього дня. Нагадаю, що Ігор Романенко, генерал-лейтенант, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.